Півник і двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колос. "Круть, верть!" – став гукати півник. "А гляньте но, що я знайшов." Прибігли мишенята та й кажуть: "Коли б це його обмолотити?" "А хто молотитиме?" – запитав півник. "Не я», – отказує одне мишеня. "Не я», – каже й друге мишеня. "Я обмолочу», – каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. Отже й обмолотив півник колосок та й знов гукає: "Гей, круть! Гей, верть! А йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив." Прибігли мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошно намолоти. "А хто понесе?" – питає півник. "Не я», – гукає круть. "Не я», – гукає верть. "Ну, то я однесу», – каже півник, узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. "Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс." Прибігли мишенята, пораділи. "Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти." "Хто ж міситиме?" – питає півник. А мишенята й знов своє. "Не я», – пищить круть. "Не я», – пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: "Доведеться мені, мабуть." От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки, повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. "Ох, і голодний я», – каже круть. "А я який голодний», – каже верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: "Стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?" "Ти», – кажуть мишенята.
А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують Круть із Вертям. А хто тісто місив? Піч витопив, пиріжків напік? Ти, вже й зовсім нищечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж у таких лінюхів пиріжками пригощатиме?